Вітаємо слухачів Українського радіо Миколаїв. В студії ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко. Ми розпочинаємо програму «Радіо День». Сьогодні розповімо про те, якою є наукова робота, рекреаційна та підприємницька діяльність у парку Тилігульський в реаліях війни.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
За календарем двадцять третє травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні триває тисяча сто вісімдесят п'ята доба повномасштабної збройної агресії Росії. Війна вже зачепила кожний клаптик нашої української землі. Спокою не знає ніхто, ні люди, ні земля, ні повітря. Виснажені реаліями війни, люди шукають місця, де можна бодай на кілька годин, так би мовити, забути про війну та перезавантажити свій організм для нових сил. Особливо цього потребують влітку. Наразі на Миколаївщині закриті пляжі для купання. Офіційного дозволу Миколаївської обласної військової адміністрації для відкриття курортних зон на березі моря немає. За словами начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, для відпочинку відкриті лише внутрішні водойми – річки та лимани. Відтак Олександр Дьяченко, виконувач обов'язків директора регіонального ландшафтного парку Тилігульський, зауважує, цитую, «Враховуючи недоступність морського узбережжя, кількість відвідувачів Тилігульського лиману щороку зростає». І сьогодні в програмі «Радіо День» ми розповімо про те, якою є діяльність та з якою метою її провадять на території регіонального ландшафтного парку Тилігульський, за яких умов та коли можливий відпочинок на цій території. Регіональний ландшафтний парк Тилігульський – це об'єкт смарагдової мережі, розташований на адміністративному кордоні Миколаївської та Одеської областей. Цей унікальний природний комплекс півдня України знаходиться на східному узбережжі Тилігульського лиману, який вважається одним із найчистіших лиманів північно-західного Причорномор'я. У зв'язку з військовими діями узбережжя Чорного моря закрите для відвідувачів, а відтак чимало туристів почали приїздити на територію парку. Навіть попри наближеність до лінії фронту, його територію вважають умовно безпечною. За словами Олександра Дьяченка, виконувача обов'язків директора парку, площа ландшафтного парку Тилігульський майже вісім з половиною тисяч гектарів. І метою його створення є науково-дослідна робота, охорона території природно-заповідного фонду України та рекреація і туризм. Тут добре збереглася природна рослинність. Також парк включено до переліку водно-болотних угідь, який має міжнародне значення як середовище гніздування водоплавних птахів.
Наукові співробітники парку проводять різноманітні моніторингові дослідження біорозмаїття даної території, адже флора парку, за даними наукового відділу ландшафтного парку Тилігульський, налічує шістсот двадцять видів рослин. З них вісім видів занесені до світового червоного списку, п'ять видів до європейського червоного списку, а двадцять три види до Червоної книги України, а тринадцять видів охороняються на регіональному рівні. Яка наукова робота проводиться у парку та чи впливає на біорозмаїття даної території рекреаційне навантаження, ми поцікавилися у Руслани Мельник, завідувачки наукового відділу ландшафтного парку Тилігульський, кандидатки біологічних наук. І ось що вона відповіла, пропоную послухати.
Кожен рік протягом вегетаційного сезону дослідження науковців парку більш спрямоване на дослідження рідкісних та зникаючих рослин. Таке потужне рекреаційне навантаження впливає на біорізноманіття даної території. Зокрема, на побережжі Тилігульського лиману зростає популяція такого виду, як морківниці прибережної. А цей вид занесений до Червоної книги України. І на території досліджень проходить західна межа ареалу морківниці прибережної в Україні. Тому кожна популяція такого виду, яка знаходиться на межі ареалу, потребує особливої охорони. Саме коли ця рослина квітне і плодоносить, це липень-серпень місяць, відбувається пік відвідувачів узбережжя. І тому для співробітників парку постає таке завдання дуже складне щодо охорони даного виду. Але за нашими спостереженнями, які проводились в останні там три роки, попри значне рекреаційне навантаження, популяція характеризується значною чисельністю різновікових особин. Тобто вона розвивається дуже добре. Нашими співробітниками проводяться також моніторингові дослідження рослинних угруповань парку, що занесені до Зеленої книги України, а їх шість. Це угруповання формації дрока скіфського, ковили волосистої, ковили Лесінга, ковили найкрасивішої, ковили української та мигдалю низького. Іншим таким напрямком наших досліджень є адвентивні рослини. Це рослини-прибульці з інших регіонів та материків. Вони всі є бур'янами. Вони завдають великої шкоди як природним фітоценозам, так і людині. Наприклад, амброзія полинолиста, ми її добре знаємо, вона визиває полінози. Тому ми досліджуємо популяції даних видів з метою запобігання їх проникнення в природні фітоценози. Щодо тваринного світу регіонального ландшафтного парку Тилігульський, то кожного року здійснюється щорічний зимовий та літній облік птахів. Також вже четвертий рік поспіль реалізується екологічний проект «Острови птахів» за сприянням компанії ДТЕК «Відновлювальна енергія». Навесні цього року на островах птахів у Тилігульському лимані вже загніздилося близько триста пар птахів.
з яких чоботар та пісочник морський занесені до Червоної книги України. Нагадаємо, що штучні острови було побудовано в дві тисячі двадцять першому році з метою збереження біорізноманіття птахів Тилігульського лиману та охорони їх потомства від хижаків. І в партнерстві з регіональним ландшафтним парком Тилігульський компанія ДТЕК «Відновлювальна енергія» побудувала тисячу п'ятсот метрів квадратних платформ для гніздування птахів. Ці острови птахів вкриті соломою, сухою травою, щоб птахи могли добре вити гнізда. Платформи оптимально відрегульовані згідно з рівнем води лиману. Завдяки своїй конструкції та місцем розташування, розташовані посеред лиману, важко доступні для хижаків і людей, щоб птахів ніхто не турбував.
Додамо, що науковим відділом парку розроблена ще й екологічна стежка узбережжя Тилігульського лиману з метою ознайомити з флорою та фауною степової зони півдня України, ландшафтним розмаїттям та мальовничістю краєвидів. Тож поряд з науковою роботою цей відділ займається ще й просвітницькою діяльністю. А Володимир Громовий, керівник відділу охорони парку, який також стежить за збереженням рослин, додає.
Ну, буває, люди розводять багаття, жарять шашлики, дівчатка наривають букети первоцвітів, а також других рослин, які у нас. Ми з ними проводимо роз'яснювальні бесіди. В основному люди з розумінням ставляться, якщо зробив, попередив. Сильно багато часу і зусиль ми прикладаємо на профілактику роботи із місцевим населенням, із відпочиваючими, з підприємцями.
Якщо не ми почули, підприємці також ведуть тут свій бізнес. До прикладу, місцевий житель Олександр Піщаний четвертий рік розводить равликів, яких реалізує у власному кафе на березі лиману. Вчився цій справі у Польщі.
Доволі екзотична, доволі нестандартна кухня для України і якась новинка. Зараз у нас маточне поголів'я на двісті п'ятдесят кілограмів. Ми плануємо зібрати ікри на десять тонн равлика.
У парку зацікавлені залучати на свою територію не тільки туристів, а й підприємців, які заробляють кошти для бюджету громади, надають робочі місця і, в свою чергу, доглядають за відпочиваючими, слідкують за чистотою парку. А загальна площа ландшафтного парку Тилігульський майже вісім з половиною тисяч гектарів, а протяжність майже шістдесят кілометрів, яка охоплює п'ять кіс. Проте для відпочинку облаштували лише двадцять гектарів. Що це за місця та за яких умов можуть відвідувачі відпочивати, ми запитаємо у пана Олександра Дяченка, виконувача обов'язків директора регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Він уже доєднався до нашої розмови. Вітаємо вас, Олександре. З одного боку, парк веде наукову роботу, охороняє заповідний фонд і в той же час приймає туристів і працює бізнес. Одні іншим не заважають, чи як це поєднується?
Це одне з завдань – це рекреація, це туризм, це відпочинок людей. І дуже багато інсинуацій зараз стосовно цього, що там не, не Можна, не потрібно, нельзя, це заповідник. Я хочу сказати, це не заповідник. Заповідна територія, де нічого нельзя. Є нацпарки, є заповідники, є там орнітологічні заказники, є ботанічні сади, цілий перелік.
Угу.
Але в регіональних ландшафтних парках більше можна, чим заборонено. Так, ми охороняємо природу, так, ми ведемо дослідницьку діяльність, але і рекреація, туризм, і господарча діяльність, вона не заборонена, але за умов дотримання природоохоронного законодавства.
Угу.
Якщо у когось є якісь питання, вони можуть приїхати, подивитися, що порушень немає природоохоронного законодавства. Наразі під рекреацію зайнято усього двадцять гектарів. Це на території, де відпочивають люди. Це не то, що там все забито кафе чи якимись там ліжаками. Є місця, які більш всього полюбляють відвідувачі. Це туристи, які приїжджають на природу, покупатися, відпочити від зайвої суєти у місті. Ці місця є в Коблево на території села і коси, які входять до нашого регіонального ландшафтного парку. Це мала українська коса і велика українська коса Чилова. Також є Анатолівська коса, вона трохи далі. У нас є три відділи. Рекреаційний відділ, який займається туризмом і відпочинком, науковий відділ, який займається дослідницькою працею, та охоронний відділ – це Державна охорона природозаповідного фонду. Це як поліція, тільки природоохорона.
Час війни, здавалося би, відпочинок він взагалі нереальний, але з іншого боку люди виснажуються. І я так розумію, що Тилігул не відпочивав, і люди заїжджали навіть у час війни.
Тилігульський парк ми працювали навіть від початку повномасштабного вторгнення з лютого. Ми не закривалися ні на хвилину, охорона працювала, науковий відділ проводив дослідницьку роботу. Також я вам хочу сказати, що навіть у двадцять другому році влітку було дуже багато відвідувачів.
Угу.
Там не було активних бойових дій, але люди приїжджали відпочивати. І є таке поняття, як рекреаційний збір, це за відвідування парку. Тобто люди мають сплачувати, коли приїжджають на територію на відпочинок, на короткостроковий, це згідно з законом, двадцять гривень з людини.
Угу.
І навіть парк у той період, у двадцять другому році, за кілька місяців літа, парк заробив гроші майже сімдесят тисяч гривень. Тобто люди були навіть у двадцять другому році, коли Миколаїв був пустий, але одесити приїжджали, трошки миколаївців приїжджало, да. Да, да.
І з кожним роком все більше і більше, напевно.
Ну, дивіться, двадцять третій рік був більш насичений, ніж двадцять другий, але двадцять четвертий показав, що трохи пішло на спад, але це пов'язано з посиленням бойових дій та мобілізацією.
До вас дістатися можна тільки власним транспортом, далеко їхати?
Ну, дивіться, з Миколаєва це близько шістдесяти кілометрів, з Одеси це близько сорока кілометрів. Це не дуже далеко, але не тільки можна добратися, люди добираються не власним транспортом, але добираються і мотоциклами, і велосипедами, і, на, і маршрутками.
Угу.
Влітку є туристичні агентства, які працюють в Миколаєві, в Одесі, і вони набирають там невеличкі групи десять, п'ятнадцять, двадцять людей і везуть на Тилігул.
Везу для того, щоб показати, відпочити в якому форматі?
Це відпочинок більш е, такий, ну як вам сказати, пляжний. Приїхати, побути на сонечки, трохи покупатися, тому що, да, тому що лиман – це Чорноморський басейн, вода солена, і люди приїжджають, відпочивають.
Подихати свіжим повітрям.
Такий більше пляжний відпочинок, хоча...
Пляжний відпочинок, але ж закриті пляжні локації, категорично забороняється заходити в воду. Хоча пан Кім сказав, що річки, лимани відкриті, але все рівно це вода, яка може принести небезпеку.
Ні-ні-ні. Так, так. Дивіться, є розпорядження військової адміністрації Миколаївського району, що дійсно Чорне море закрито. Це там Очаків, Рибаківка, Коблево, Лугове, але ліман не закривали для відвідування. Але ж ви правильно кажете, в рамках закону там немає офіційно відкритих та облаштованих місць для купання. То люди там купаються, але ну, на свій ризик, да.
На свій ризик. Тобто...
Ну, небезпечно завжди, коли люди відпочивають, може хтось випив зайвого да поліз до води, ви розумієте, хоча це заборонено.
Ага.
І ми постійно кожен рік виставляємо, да, таблички парк виставляє, що купатися заборонено, але ж, е, учитывая, що в нас з охорони три людини наразі залишились, то кожного з води не витягнеш і не заборониш.
Угу. Угу.
Ви знаєте, нашим людям дуже важко чогось заборонити.
Приклад місто Миколаїв. Також нема дозволу до пляжів, до води, але все ж таки сапери, вони перевіряють дно. У вас така робота не передбачувана чи немає коштів для цього, щоб замовити?
Ні, ні, ми, ми звертаємося до О Т Г, да, до О Т Г, щоб вони проводили такі роботи. Да. Це вже, вже е, покладається на О Т Г, це не завдання парку.
Угу.
Коблівської, Березанської громади, тому що парк розташований в двох громадах, Коблівської та Березанської. Там не було активних бойових дій, там наразі за три майже з половиною роки війни, тьфу-тьфу-тьфу, щоб не злазити, не було ніяких прильотів, збиттів чи щось іншого. Заборони, що там вибухонебезпечні може речовини знаходитись, то немає заборони, тому що лиман соєдиняється з морем через шлюза.
Тобто шлюза там закриваються, відкриваються, через шлюзи, шлюзи нічого не, навіть через них нічого не, неможливо попасти.
Угу. Олександре, скажіть, будь ласка, якщо ви, ми проговорили про те, що приїжджають прям групами, відпочиваючі люди, а якщо хтось забажає зупинитися на ніч, це може бути тільки стихійний власний відпочинок, чи все ж таки передбачувані якісь спеціальні місця в цьому плані?
Дивіться, у нас немає чогось передбачено місць для відпочинку. Люди можуть залишитися чи в палатках, які з собою привезли.
Угу.
Зараз активно розвивається село Українка біля цих кіс. Люди викупають участки, строять міні-глемпінги, міні-готелі, викупають старі будинки, ремонтують, здають людям житло. Тобто село Українка от, біля цих кіс, вона вторе своє життя починає розвиватися, да, вкладають дороги, проводять воду, проводять електроенергію більш потужну. Тобто
Трішки змістився відпочинок чуть-чуть у бік.
чуть-чуть у бік, тому що, да, море закрито, і я вважаю, що в наступні років п'ять навряд чи відкриють. Ну, ви розумієте, що розмінування навіть після Второї мирової війни в вісімдесятих роках ще розмінували е, міста.
Час.
Море, да, дуже заміновано, і на початку вторгнення ми всі розуміємо, що дуже багато що там встановлювалося.
Ми ще не зачепили третю ланку – бізнес. Є такі місця, де люди ну, хоч чимось можуть заробити, використовуючи територію парку?
Ну, дивіться, в нас є підприємці, які працюють на території парку. Да, це згідно законодавства. Ми можемо заключати договори, дозволяти в деяких містах людям проводити діяльність рекреаційну згідно договорів. У нас є наша федерація кайтингу, у них школа кайта, там вони поставили навіси для людей, поставили ліжаки, ну, для відпочинку. На території парку ще працює підприємець того ж села Українка, Олександр Піщаний, по фаху зварювальник, але він вирощує равликів на фермі, да, і готує, і продає на території. Я вважаю, що це такий немаленький магніт. Також всім звісно, це устриці скіфії, вони теж на території парку знаходяться. Тобто бізнес, я не можу сказати, що їм легко, але могло б бути гірше. Вони працюють для людей, вони заробляють, вони дають робочі місця місцевим жителям, тому що відсотків вісімдесят там працює місцевих. Тому що це, розумієте, далеко від цивілізації, вкладення потребують значних коштів.
Логістика, так, це дорого.
Логістика, да, і не кожен, не кожен наважиться на це. Ще треба не забувати, що вони і сплачують громадам податок.
Це бюджет.
Ще, ще треба не забувати, що вони сплачують, да, про сумісну діяльність в парку, парк заробляє гроші. То коли вони беруть територію якусь для рекреації, вони відповідають за природоохоронну діяльність, вони відповідають за вивоз мусору, вони відповідають, цю територію від, від, відповідають. Тож і парку трохи легше з цим, да.
Охорона следить наша за дотриманням природоохоронного законодавства, підприємці всі ознайомлені з законом, вони всі знають, якщо які виникають питання, вони завжди телефонують або мені, або державній охороні. У нас є співпраця з поліцією, у нас співпраця з екоінспекцією, з пограничниками, тобто у нас, в принципі, таких глобальних порушень немає, ми справляємося. Тобто ми співпрацюємо навіть з місцевими жителями, і там по території парку є розташоване села, якщо є якісь порушення, наприклад, там браконьєрство чи незаконний видобуток піску, таке теж було. Ага. То вони телефонують, нам про це повідомляють, да, номер телефону.
Ось таким є життя регіонального ландшафтного парку Тилігульський. Він не тільки дивує своїм розмаїттям флори та фауни, але й допомагає у час війни трішки відволіктися від реалій та зануритися у чарівний світ довкілля. А місцевий бізнес підтримує і життя парку, і надає посильну допомогу мешканцям прибережних сіл. Сподіваємося, що комусь у цьому році він стане місцем перезавантаження та додасть нових сил. А на сьогодні я, ведуча Галина Самойленко та операторка етеру Наталя Квашенко, завершуємо програму «Радіо День» і прощаємося до наступної зустрічі. Ще почуємося.